Так, всім привіт. Сьогодні у нас вже 20 число, температура мінус 1 за бортом. Ну, коротше, бачите, да, ви все. Сьогодні будемо відео наше посвячене защиті хімічній. Бо було два питання, які я вже не можу, я їх щось пропустив у попередніх відео, де було про засоби захисту рослин. Там мені задали питання, і притом не один, а зразу було там три чоловіка, які задали. Ну, я не знаю, яким чином, може, що, ну, YouTube не показав відразу, ну, пропустив. Вчора уважно перечитував, бачу, люди питають, думаю, ладно, покажу. І заодно по вчорашньому відео про тубуси. <laughs> Вчора ми показували. Я ось опять заніс у хату ці тубуси. Поясню довольно так скоренько. Сьогодні у нас відео наживу йде без всяких склейок і без нічого, так що мені облегчило це. Я ніде не ходжу, на одному місці, тобто монтувати я його не буду, зразу так воно і піде, як є. Значить, дивіться, по тубусах. Там казали, що вітром може унести, нікуди нічого воно не може унести, того що дивіться, що тут. Ось, бачите, це ось 5 сантиметрів. Тут ячейка, камера, мабуть, не передає, оцієї сітки 5 сантиметрів, ось у квадратика. То я ж ось откусив, ну, верхню проволоку, бо ось отак, скажемо, бачите, верх. Ніяких стерчаків, нічого немає. А низ ось такими, то воно фіксується там надійно, ніколи не було такого случая, щоб вітром там його турнуло, чи унесло куди, чи що. От. <clears throat> Ну, це, повторюся, це оцей тубус, це уже для літа. Для початку літа, коли ще так і вітри там є, дують, щоб не тут саджанцю є відстань 50 сантиметрів рости. Тобто пагони нормально тут розвиваються, ростуть. І саме більше це защита, значить, від вітру, від дождю, щоб не від ливня особливо, щоб не замулило. От. Ну і від котів, собак, понятно. Бо наші питомці, як завжди, нам допомагають. Це що касається цього тубуса, бо там теж писали, що той такий, а той такий. Ну, який я на дворі ухватив, на той показав. У мене їх багато. От, вони однакові, там є високі, менші, нижчі. Коротше, вони там лежать в одному місці на винограднику. Я то вхватив два та й для приміру, та й все.
Тепер по агроволокну. Агроволокно може бути вообще абсолютно любої плотності. В даному випадку оце ось 30 в мене. Намотувати його так ось можна скільки завгодно слоїв. Це геть воно ніяким чином не сказується на ріст саджанця. Оцей іменно тубус, він призначений для от обратних заморозків, щоб сохранити ваш саджанець. Зав'язувати зверху, ось те, що я вам показував, він це тільки на ніч, коли у вас є от підозра на те, що от буде там приморозок, чи там ви сумніваєтесь, буде, не буде, ви прийшли, там зав'язали, допустим, да, оце, і він отак от там стоїть, ось, ну, накритий повністю. На день не треба його там ніяких ці, отак ось він. І воно нічого не впливає, пробиває сюди сонце чи не пробиває. Тут здоровий ось діаметр 50 сантиметрів. І сонце, воно зверху світе, саджанець все одно він буде вверх рости, тут світло, і його нічого не затіняє, нічого. Для розгонки ще може бути чорне агроволокно, то буде ще лучше. Це якщо вам треба швидко, щоб він там стартанув, швидко пішов. От. <coughs> Виноград Одеса, вони колись, я не пам'ятаю, яке відео, десь колись я бачив, ну це можна в них на каналі подивитися. Вони взагалі ставлять тубуси такі длінні, десь метр поввишки, і такі зелені там я бачив вони. От. І там саджанець росте. І саджанець він стремиться, коли точка росту в нього стартонула, він стремиться до сонця, ну тобто до світла. А так як тубус края, ну, не просвічується, і він гоне вверх. Тобто виростає швидко на цей метр, там, ну, треба, звісно, контролювати це діло, щоб він не виріс у вас як соломина, бо його буде гнати вверх, аби тільки вспівала ще й в ширину він рости, не тільки вверх. <clears throat> Тобто це треба контролювати. Так що тут нема значення, навіть ви можете чорним закрити і нічого страшного в цьому немає. От морозу це саме то буде. Та й так буде хорошо прогрівати. А на ніч то це отак ось зав'язали і все. От. Ну, а той прозрачний. Коротше, по тубусах все, бігом сказав. Значить, там мені ще писали у Дмитра Саврана теж, ну, ковпаки, так і написали, ковпаками Дмитра Саврана. Я бачив ті ковпаки, я давно підписаний, я ще з покійним його батьком добре ми общалися з Анатолієм Петровичем. От. <clears throat> Дуже хороша людина була. Він багато мені і поміг і своїми советами, і І черенками він мені, ну, як насовітував, що для мене, як для починаючого, то есть я йому тільки вдячний, я бачив ті ці, ну, ковпаки, все. То тут кожен виходить з того, що в нього є. Можна і ковпаками, якщо вам зручно ковпаками, ради Бога, я ж не кажу, що то погано. В кого є отакі ось, можна, ось я ж те, що я вам показував, стекловолоконна ця арматура, да? Ось, о, допустим, взяли там п'ятерочку чи четверочку даже, виписали, купили собі 50 метрів. Погонний метр 4 гривні, там 50, по-моєму, копійок. На 250 гривень ви б собі 50 метрів його купили. Наробили цих паличок, вам на все життя хватає. І ось і ходіть, втикайте. Ось, о, дві палички взяли, от, ось о, навхрест, та так, та так. Ось вам уже палатка. Вкривайте, обкопуйте все. Мені зручно отак, бо це швидко. Я підійшов клас, мені треба їх прибрати. Я 3 секунди прибрав. Чи як я ось ходю там жарко, чи що, я їх швидко раз повитягував і зразу ж коло саджанця й поставив. Ось, о. Він нікуди не дівається, стоїть. Вечір там приходить, якщо в мене сумніви які є щодо цього, я прийшов назад його клас, поставив у ту ямку і все. Мені просто так зручніше. І багато в мене цих сіток разних, то від забору осталося, то від роботи ще колись на птицефабрика в нас була тут в селі. Цих сіток у кожного повно. Ну і ми собі воно там робимо, крутимо, що хто як. У кого які, можна паличок піти наламати так же само. Ну, мені кажеться, що на 250 гривень можна купити 50 метрів, і це буде вічно на все ваше життя хватить. І ви, головне, воно місця багато не займає. Ви витягнули з землі, воно все пряменьке. Ви його поставили просто пучок, у любе місце поставили, воно гнеться, дивіться. Його не можна поламати, воно таке пружне, воно ще ж розпирається в землі, це ще буде лучше. І діло то, копійчане діло. Так, ладно, з оцим ми закончили, я вам це все розказав і показав, щоб уже не вертатися більше і не відповідати кожному, бо приходиться багато писати, і я все не вспіваю і не бачу. Тепер по средствах захисту. Ну, так як я одробив сезон і благополучно костюм свій викинув, да, так як на кінці там, вже в кінці сезону я там, та, мабуть, в останніх я за забор там цепонувся, трохи розірвав. Та думаю, та воно не стоїть того, викинув та й усе. Значить, я вам покажу нове, таке ж саме, як у мене те, що я викинув. Значить, ось, дивіться, я його виписав. Ось, так називається. Тувек Classic Expert. Ось розмір 2XL. Купив 190 гривень. Ось. Ось один.
От показую. Це в мене я ще осінню його брав, виписував. Ось ще один. Просто два виписав, тому що це гроші. Ну, це не гроші на сьогодні. 190 гривень це дві пачки цигарок поганої якості. Все. Ось тут. Виписав мені це на два сезони. На сезон ось зняв, викинув і все, без всякої мороки. Ну, хто не бачив, давайте я, ну, розпакую бистренько. Щось ножа не бачу під рукою. Ну, розірвемо вже ради контенту. Так, щас. Ось так він виглядає, якщо хто не бачив. Ну, на городі, на участку довольно так странно, знаєте, як радіоактивна, наче біологічна служба якась ходить <laughs> по городу. Ну, зараз я поки так от покажу, потім надіну, щоб уже було видно. Ну, оце я надіваю такий костюм. От. І є у мене, раніше я вже показував, отака ось маска повнолицева. Це як раніше 2 роки назад виписував із Китаю собі і куму. Ну да, та ні, вже це я два сезони одробив уже у ній. Мабуть, їй вже це вже третій рік. Ну, неважно. Коротше, виписав я її в Китаю на ті кошти, як зараз пам'ятаю, це було 2000 рівно. Китайці, звісно, молодці, вони мені прислали маску. Ось о, повна лицева маска. Отак вона виглядає. Ось о фільтра до неї. Зараз я підчіплю. Значить, ось один фільтр. Другий фільтр. Ось отак вона виглядає, це з фільтрами, з усім. Ну, китайці молодці, вони не пожлобилися, а положили мені отаких ось, я не знаю, ну, по пам'яті, десь вони там лежать, штук 6, мабуть, їх було. Це от пилі, якщо з деревом робите, ну, коротше, от мелкодисперсионної пилі. Отакі ось положили. І положили вони ще. А, тут десь. А, і положили ж ось отакі, це мінять ось, ну, не буду я відкривати, зрозуміли, да, таких ось 10 штук. Ось, оце отакі. Тут все по китайському, я нічого вам не можу тут прочитати, бо ось от бачите, що там можна читати, то іерогліфи. Ну, так ось оця маска виглядає. Зараз я быстренько костюм надіну. От. І ви подивитеся, як це виглядає. Костюм, не скажу, він не промокає. Доволі дуже легкий. Дуже легкий. Я одробив сезон у ньому. Ото у шортах голий торс, костюм надів і пішов. Тобто у ньому не жарко.
Ну, що ще треба за 190 гривень, слухайте, за пачку сигарок. Ну, я не знаю, що можна лучше шукати. Ну. Возьми камеру. От зараз я все дійду. Отак ось воно. Ну, оце так. Оце все виглядає. Оце так усе виглядає. Тобто дешево, сердито, не промокає, не жалко, бо кошти дійсно смішні. Одробив сезон, викинув і не заморочуйся. І у вас повністю все закрито. Абсолютно все. Ось що, ви наділи, у вас і голову закриває. А тут повністю все маска закриває. І доступу взагалі ніде немає. А на руки наділи перчатки любі, хоч і ті, навіть тряпчані, і робіть собі на здоров'я, та й все. Я перчатки не надіваю, кажу, як є. Ну, мені незручно, я не надіваю. Хоча в мене їх там воно греблю, а тих перчаток. Я навіть і сюди, воно, ну це я виписав, <coughs> у мене перчатки, це все з кожі. Це для ожини. Я, щоб ото ожину обрізати, прив'язати, бо там карака блек, вона колюча зараза, така, що сильно там не полазиш, не пообріжеш, не це. А з цими оце оброблять щастя. Значить, по костюму я ж кажу, 190 гривень, оці рукавиці кожані, оце 60 гривень. От і все. Ну, це от такими средствами от у мене. Я, ну, раніше, коли починав, то як нормальний обичний сільський пацан. Шорти, кепка, футболка, все. І пішов бризкать. Побризкав, <clears throat> три рази дмухнув, вітер подув, лице пече, побіг миться. Ну, попробував, потім купив собі костюм, попробував, тоді ж і давай і кум каже: "О, нічого собі, блін, та їх можна як одноразові перчатки, хоч кожен день за таку суму". Доволі надійний, я вам скажу, і він не предназначений для цього, для хімзащити. Тобто, оце так от. Ціна 190 гривень. Кому треба, пишіть прямо під відео, я вам буду там, узнаю воно в понеділок. Бо зараз ціна є. Зараз я вам скажу, я сьогодні ось дивився. У магазин то я не можу подзвонити, бо вони сьогодні ну, виходні. От. А зараз я вам скажу, скільки коштує такий же точно костюм.
Зараз загрузиться на комп'ютер, і я вам прямо камеру зніму і цей покажу, скільки коштує такий. Ага, ось о, знімаю, дивіться, камеру. Заодно будете бачити, що це я вам кажу. Це в прямому ефірі. Воно число є на комп'ютері внизу. Ось одводю. Дивіться. Ось костюм цей. Так. Ось він. Костюм, ви бачите, ось ціна, дивіться. Ну, ви на цю ціну не дивіться, я за такі ціни не купляю. Ось я вам те саме показав, ось дивіться. Бачите, ось. О. Даже давайте нижче візьмемо. Щас. Ось упаковка, да? Ось ви бачите упаковку. Ось я вам нову підставляю, не розірвану. Дивіться. Воно? Воно. Ось нова, ту, що я не розривав. Ось ця, що я тільки що витягнув розірвану, ось, бачите. Тобто, за ціну на ту не дивіться. Кому треба такий костюм за 190 гривень, пишіть, я вам буду давати координати, а у понеділок я зв'яжуся з тим магазином, де я особисто купляв. От. Чого зараз не даю? Тому що я не знаю, там дійсно є така ціна, може, вона вже виросла, понімаєте? Я вам точно скажу, а ви там для себе приймете рішення, надо воно вам чи не надо. А гляди, там договоримося та й скидку якусь зроблять. Ну, коротше, якось так. Це не я вам продаю, а будете собі самі замовляти. Вам прийде, хочете два, хочете 10, там є багато, хоч перчаток, що хочете. Коротше. В понеділок під якимось своїм буду там відео робити, чи понеділок, чи вівторок. Я вам скажу адресу, я знаю, уточню, щоб не було, знаєте, теж на заборі прочитав, а потім ви будете дзвонити, а там ніхто не відповідає або ще щось. Так що це так. На цьому все. Звиняйте, що може опять довго, ну по-другому ніяк. Вроде би нічого старався лишнього не сказати, але опять набалаболив, не знаю наскільки. Так що до побачення, до наступного відео. Завтра, я думаю, випустить відео по средствах защиты растений, як правильно, ну, вибрати препарати для обробки винограду. Так що дивіться, не пропускайте. Я дійсно вам скажу, як правильно от треба це все вибирати. Все, ставимо. До побачення.